Вітаю вас, малятка. Ой, а хто це там плаче? Зайчику, а чому ти плачеш?
У мого друга сонечка хтось забрав промінчики, і воно тепер не може яскраво світити.
Дітки, давайте зайчику допоможемо знайти промінчики для сонечка. Тож вирушаємо в подорож. По доріжці із кружечків червоного кольору. Ох, а хто це у нас на городі їсть морквинку? Зайчик в мене є маленький, такий гарний, сіренький, довгі вушка дуже має. По травичці він стрибає. І капусту, і пшеницю, кабачки, овес, вербицю. А якщо знайде морквинку, то з'їсть її за хвилинку. Правильно, дітки, це зайченятко. Добре, а хто знає, як звати дитину зайчика? Вірно, зайченя. А які вони за розміром? Давайте порівняємо. Це зайчик великий, а це маленький. Погляньте, зайчики хочуть морквинку, ось хочуть їсти зайчики. Давайте з вами за розміром морквинки пригостимо зайчиків. Зайчику великому будемо давати яку морквинку? Вірно, велику. Великою морквинкою ми пригостимо. А маленького зайчика? Вірно. Ой, зайчик упав. Вірно, маленьку морквинку. Ось, молодці, дітки, зайчикам допомогли. Тепер підемо далі шукати промінчики. Далі йдемо із зайчиком по доріжці, із яких, вірно, зелених кружечків. Куди це ми, діти, прийшли? Так, до лісу. А що в лісі росте? Дерева, вірно, ялинки. А скажіть, якого кольору ялинка? Так, ялинки зеленого кольору. А розміром яким? Вірно, є велика ялинка і є маленька ялинка. А хто живе під ялинкою?
Їжачок, так, дивина, живий клубочок, покотився в наш садочок, має сотню гілочок. Хто це, друзі? Їжачок. А що полюбляє їсти їжачок? Вірно, грибочки. Дітки, подивіться, в нас є кошик із грибочками. Тут є грибочки різні за розміром. Є великі і є маленькі. Давайте порівняємо їх. Так, і подаруємо цього кошика нашому їжачку. Їжачок дякує вам за подарунок. Вирушаємо далі шукати промінчики для сонечка. Йдемо по доріжці. Так, жовтого кольору. Малята, а хто це руденький сидить? Лисичка-сестричка лісом ходила, хвостиком водила, лисички збирала, пісеньку співала. А що це у лисички у мішечку? Давайте подивимося. Вона щось тут приховала. О, у мішечку жовті кружечки, також же промінчики. У промінчики лисичка забрала. Давайте швиденько повернемо сонечку промінчики, щоб воно радісно сяяло і всіх звеселяло. Давайте. Сонечко, сонечко, глянь нам у віконечко, усміхнись до діток, малесеньких своїм ясним личичком повернися. Ось, дітки, й закінчилась наша подорож. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!